Одіозний Поворознюк, який нещодавно натравив Т Ц К на власного футболіста, знову в центрі скандалу. Цього разу він звинуватив Петра Порошенка в жадібності. І не просто так. Каже, саме через це Порошенко не має власного футбольного клубу.
Порошенко асоціює себе як олігарх. Він, ну, реально олігарх, там, заробляє гроші. Ну, в нього є така черта, така черта, як жадність. От просто оця жадність, вона його губила, губе і загубе, повірте.
Варто зазначити, що наприкінці дев'яностих років Порошенко якийсь час фінансував вінницький футбольний клуб «Нива» та був почесним президентом клубу, але потім просто кинув команду. Колишній президент Вінницької «Ниви» Вадим Кудіяров, коли його запитали про зв'язок клуба і Петра Порошенка, заявив.
Порошенко – це гандон, який у дві тисячі другому році обіцяв, що вінницький футбол має майбутнє, і коли став депутатом Верховної Ради, покинув футбольний клуб. Ось такі мої асоціації з Порошенком.
Історія триває, а ми залишаємо за вами оцінку подій.